Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини грілки для рук. Можна використовувати як просто повербанк. Це у нас моделька HW10. Вона кожна на 5000 mAh, вбудований акумулятор. Час роботи від 3 до 5 годин, в залежності від вибраної температури. Ось тут є режими 40-45 градусів, 45-50 і 50-55. У нас алюміній плюс пластик, літіонова батарея. Вони бувають комплект на одну грілку, бувають комплекти, як ми привезли, на дві грілки, але ми будемо продавати поштучно. Тобто ціна вказана за одну грілку, кабель і футлярчик. Ось так виглядає грілка, досить великі. Часто попадаються набагато менше по розміру. Це у нас п'ятерочка 5000. Ось тут у нас USB Type-C зарядка, USB вихід, можна підзарядити ваші пристрої, якщо вам потрібно. Одне натиснення показує рівень заряду акумулятора. Нажимаємо, утримуємо до засвічення індикації. Ось червоне — це максимальний нагрів, синій і зелений. Температурний режим я вже раніше казав. І для вимкнення так само нажимаємо і утримуємо. Дуже класні грілки, зимою дуже-дуже виручають. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.